Вітаю, діти! А чи знаєте ви, як називається країна, в якій ви живете? Так, вірно, це Україна. А як називають людей, які живуть в Україні? Так, вірно, українці. А мова, якою ми спілкуємося, українська. Вона співуча та калинова. Україна – найбільша держава Європи. Столиця України – місто Київ. Україна має свої символи. Синьо-жовтий прапор символізує чисте небо та поля пшениці. Герб України у вигляді тризуба символізує волю нашої нації. А гімн України – це урочиста пісня, яку співають під час свят, спортивних подій. Тому запам'ятайте, ми, українці, незламні і сильні.